Сім кроків за 7 років. Редактор та ведуча телеканалу «Ритм» Наталія Демедюк випустила у світ свою другу збірку поезій. Авторка наголошує, пише про те, що у неї на душі.
Є вірші пейзажі, є лірика, є соціальні теми, є навіть АТО і Революція Гідності, оскільки творча людина, вона не може стояти осторонь соціальних процесів. Ні художник, ні поет, ні фотограф, ні будь-яка людина, я так вважаю.
Подруга поетеси, рівненська мисткиня Олена Сергєєва йшла сім кроків разом із Наталкою, адже саме вона намалювала до збірки ілюстрації.
Для мене книга – це такий живий організм. Не просто є щось сакральне, щось духовне, щось важливе.
Окрім своєї журналістської та поетичної діяльності, Наталія Демедюк ще й захоплюється живописом. На презентації вона представила декілька власних робіт. Розділити успіх всебічно розвиненої людини прийшли чимало творчих людей.
До рассвета далеко, ночь на полуслове, на прекрасно и легко мы две капли крови.
Якщо людина талановита, то вона талановита у всьому. Так говорять друзі Наталії Демедюк. Вони впевнені, своєю творчістю вона надихає їх жити.
Наталка, вона, як той промінчик сонця, для всіх, хто її знають, така вся позитивна, тендітна, витончена, да, не тільки зовнішністю, а й внутрішньо. І насправді людина, яка, ну, дає нам всім оптимізм, що незважаючи на всі життєві обставини, незважаючи на складнощі побутові, на складнощі нашого сьогоднішнього життя, а прекрасне і вічне воно все-таки є.
Анатолій Криловець редагував збірку Наталії Демедюк. Хоча сам поет зізнається, у нього майже не було роботи під час підготовки збірки до друку.
До наступної книжки йшла Наталка сім кроків. От, то я хочу, щоб ці кроки надалі були такі високі. Не в часі, можливо, вони коротші були, але такі в висоту, а справді ця висота є. От, бо є в Наталки крила. До речі, книжка дуже цікава, я як редактор кажу.
На презентації вирувала творча весняна атмосфера.
Полонила ти хлопчину та й забрала серденько.
Наталія Демедюк запевнила, що і далі писатиме, адже не може бути осторонь всього, що відбувається у цьому світі.
Сьогодні на дикім базарі усім роздавали крила. Комусь діставались з паперу, комусь зі справжнього пір'я, комусь не стало нічого, далеко у черзі стояли, а інші вірили в диво і в небо без крил злітали.
Павло Невесенко, Дмитро Спідченко. У ритмі подій.